Стояла я й слухала весну. Весна мені багато говорила, співала пісню, дзвінку, голосну, таємно й тихо шепотіла. Вона мені співала про любов, про молодощі, радощі, надії. Вона мені переспівала знов те, що давно мені співали мрії. Леся Українка – відома поетеса, драматургиня, громадська діячка, перекладачка української і європейської літератури. Леся Українка – це її псевдонім, справжнє ім'я Лариса Косач. Вона народилася двадцять п'ятого лютого тисяча вісімсот сімдесят першого року в Новограді Волинському. Батьки походили з дворянського роду, кожен з них був яскраво обдарованою особистістю. Росла Леся у великій родині, мала трьох сестер, двох братів. В чотири роки почала читати, в п'ять самостійно написала лист своєму дядьку Михайлу Драгоманову. В дитинстві була жвавою і допитливою. Завдяки мамі вивчила французьку, німецьку, російську мови, а згодом й дев'ять іноземних мов. В дитинстві по-домашньому Ларису називали Лося. Коли їй стало п'ять років, вона попросила, щоб її називали Леся. Вона була дуже талановитою й обдарованою. Одним з її талантів була музика. Вона іноді писала: «Мені часом здається, що з мене вийшов би краще музика, ніж поет». Також прекрасно малювала, зокрема морські пейзажі. Її називали першою жінкою-мариністкою в українському мистецтві. Свій перший вірш «Надія» Лариса Косач написала в дев'ять років. Присвятила своїй тітці Еллі, яку засудили і відправили в Сибір. Дванадцять років переклала гоголівські вечори на хуторі біля Диканьки. Псевдо-Українка запозичила в дядька Драгоманова.
В тринадцять років так перше підписала свої вірші в часописі «Зоря», в чотирнадцять – першу поему «Русалка». Леся була дуже працездатною. Свою лісову пісню вона написала за дванадцять днів, а поему «Одержима» за одну ніч. У Львові в тисяча вісімсот дев'яносто третьому році вийшла перша збірка «На крилах пісень». Леся Українка дуже любила свою батьківщину, природу рідного краю, про який писала. Захворіла вона десять років, але вона ніколи не опускала рук, тому її творчість була наповнена мужністю і боротьбою. Померла Леся Українка у тисяча дев'ятсот тринадцятому році від страшної хвороби туберкульоз нирок. До тебе, Україно, наша бездольна мати, струна моя перша озветься, і буде струна урочисто і тихо лунати, і пісня від серця польється.